Ви в свій вільний час прийдете на сесію?
Боже, яка пані.
Обов'язок! Обов'язок! Навіщо ви видвигались депутатів? Якщо вам все одно на наших дітей, на громадян, подождіть, тому що дітей заділи. Ідемо голосувати за дітей. Ідіть.
Будь ласка, зачекайте. Будь ласка, зачекайте.
І ваше питання розглянемо. Наші діти за вас страждають.
Володимир Олександрович, ситуація дійсно зараз уже критична у Калитянській територіальній громаді. Вже більше 4 місяців сесія не відбувається, і сьогодні вже всіма силами ми спробували зібрати сесію, бо нагальні питання вони вже практично сьогодні, навіть не сьогодні, вони вчора повинні були вирішитися. На жаль, депутати не захотіли відвідати сесію, і зараз просто критична ситуація, і ми звертаємося, я, як виконуючий обов'язки голови Калитянської територіальної громади, Рудницький Сергій Володимирович, і батьки звертаються до вас прийняти рішення і ввести військову адміністрацію в Калитянську територіальну громаду. Іншого виходу я не бачу. Ми не можемо знайти компроміс, іде просто цинічне знищення громади.
Діти, ви хочете до школи?